Туторіал на sweep picking. Основи техніки гри свіпом. Так, перше, про що варто сказати, що свіп в корні відрізняється від техніки гри даунстроком чи перемінним штрихом. Саме в чому полягає відмінність? При даунстроковому ударі чи перемінно-штриховому взагалі русі ми завжди працюємо як? Ми не стаємо впритик до струни, а замахуємось і пробиваємо удар. І так само і вгору. А коли ми рухаємось свіпом, то дивіться, що виходить. Я впираюсь в струну, продавлюю легенько і після цього падаю на наступну струну. Тобто, наприклад, п'ята струна, я в неї вперся, легенько продавив, не пробив, саме продавив легенько кончиком медіатора і впав на нижче стоящу. І так само тут, і так само тут, і так само на першу. І повністю отак ось проскальзую, падаючи на всі нижче стоящі струни, продавлюючи їх, дуже легенько. Без оцього. Отак от не вкапуємо. Це нічого гарного не дасть. Ось так легенько, бачите, я дозволяю медіатору якби прогнутись під давленням на нього самої кісті і впасти на наступну струну. Ось так. Ось такий рух у нас повинен виходити. Варто зазначити, що також тут впливає техніка лівої руки. Тобто, от коли ми граємо звичайні паттерни там, то дуже важливо також розуміти, що ми повинні прибирати кожен палець, який ми зіграли вже. Тобто, бачите, що я робив? Тут я у вказівний прибрав, мізинець прибрав після того, як зіграв, перевалився на полубаре, прибрав, прибрав, прибрав. І назад. Ось так іду. І бачите, я назад також всі пальчики прибираю. Так, тепер, що варто сказати, в чому відмінність свіпу вниз до тонкої струни від басової і рух вгору від тонкої до басової. Тому що фактично в нас не повинно бути ось такого. Вгору я не маю робити ось цього руху. Чому так? Тому що у нас нахилений медіатор, бачите, гостренько, проворачуючи ось так його, ми робимо його повністю під прямолінійним кутом до струни. І тому це нас зупиняє. Ми легенько проскальзували завдяки тому, що в нас був Легенько нахилений медіатор, ну гостренько так стоїть, бачите, не перпендикулярно струні, а трішки під гострим кутом прорізаючи. І так само ми повинні і назад вернутись. Не потрібно цього робити, це навпаки вас зупиняє. Ви повинні під тим самим кутом нахилу медіатора до струни зробити і зворотній рух. Тобто свіп з тонкої струни до басової. Також варто зазначити, чим відрізняється двохструнний та трьохструнний свіп від чотирьохструнного і більше струн, тобто від п'ятиструнного, шести і більше. Різниця в тому, що, наприклад, просто розглянемо такий приклад. Граємо пентатоніку на двох струнах, друга і перша, і граємо ми нотки на другій струні ре, на першій струні мі, потім соль, потім знову мі. Це буде по ладах. 15 лад друга струна, 12 лад перша струна, 15 лад перша струна, 12 лад перша струна знову. 4 нотки. І граємо ми ось так, що ми продавлюємо легенько кончиком медіатора, стали впритик до струни, не пробиваємо. Саме лягли на струну, легенько кончиком медіатора якби продавлюємо сам медіатор, ну, нашою кістю, нашими пальчиками, але дуже легко. І таким чином впали на першу струну. І таким чином з першої струни впали взагалі, ну, можна сказати, на корпус гітари, але там ми вже вилітаємо. І потім ми ось таким чином граємо. Hammer, pull. І ось що виходить у нас. Можна також і три звуки грати таким самим методом. Ось таким чином. І, наприклад, три звуки ті самі на трьох струнах. Візьмемо просто мажорне тризвуччя. Тобто це у нас буде третя струна 12 лад, друга струна 13 лад, перша струна 12 лад, hammer pull на 15 лад, тобто hammer робимо і pull з 15 лада на 12. І назад граємо другу струну. І так якби коло робимо. І тут у нас варто зазначити, що буде sweep вниз, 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 hammer, pull, вгору. Ось це таке правило гри такого паттерну. Саме ось так. І просвіплюємо це. Ось таким ось чином. І чим це відрізнятиметься від більше струнного паттерна? Нехай буде у нас ось такий non-паттерн. Тобто non-паттерн по нон-акорду, нон-акордовому арпеджіо.
В чому різниця була? В тому, що я при двох-трьохструнному паттерні, в мене рука ось тут в одній позиції, і я ладошкою працюю. А коли 4 струни починається, я можу собі локтем допомагати саме тим чином, що я якби проскальзую трішки отак. І чим більше струн, тим більше це потрібно робити. Бо то, що такого замаху ми вже будемо сковані, якщо на більшій кількості струн будемо робити свіп. Тобто, наприклад, ось таким ось чином це все відбувається. Також тепер <clears throat> нюанс того, як ми це все глушимо. Про те, що ми прибираємо пальці лівої руки, коли зіграли нотки нашого арпеджіо чи будь-якої другої гами, я вже сказав. Тобто цим ми прибираємо інтервали. От щоб не інтервалило ось так, а ми таким чином, щоб кожна нота сольно звучала. І тепер права рука, що вона в нас робить? <clears throat> Кожен раз, коли ми граємо свіп вниз, то я якби палмютом ось цим на басові струни, які я вже не граю, які я вже пройшов, які я зіграв, я на них постійно отак от подвигаюсь. Якщо я граю, ну це якщо 4, 5 струни, 6 струни арпеджіо. Якщо я граю в одній позиції, то я легенько басову струну також приглушую. Можна, в принципі, і всі навіть запалмючувати, тобто Інгві Мальмстін так робить, ми граємо. Ось таким ось чином. Тобто я легенько запалмютив ось тут всі три струни. А можемо, ну, лише басову палмютити. Можемо і не палмютити, можемо якби просто грати, ну, впритик стати ось цим палмютом до третьої струни і легенько отак от підходити також наклоном ладошки. Тобто я якби коли принаклоняюсь ладошкою, в мене також тут буде соприкасатись з нижче стоящою струною, ну, ребро кісті. І буде також глушити. І загалом ця техніка, коли ми граємо sweep pattern, наприклад, ось такий я зіграю його зараз. Я кожного разу якби уже тут трішки припалмючував і постійно ходив тут глибоко. Глибоко ходив до першої струни, глибоко входив в стан глушіння. Тобто, по факту, якщо б я тут грав ноти, вони б вже були перепалмючені. Це називається варп. Тобто, коли ми прям наскільки глушимо струни, які не граємо, глибоко заходячи палмутом, це називається варп. Тоді свіпи дуже чисто звучать. Варто зазначити, коли ми граємо одну позицію лівою рукою, тобто взагалі Не зміщуємо пальці, не прибираємо і так далі, нічого не робимо, то тоді повністю глушимо патерн, який ми граємо свіпом. Тосі на басі таке часто робить. Наприклад, візьмемо такий ось, знову ж таки, нон-акорд, він дуже звучить автентично по Animals as Leaders, такому звучанню по Тосіну Абасі. І тут я повністю буду глушити. Ось таким ось чином Тосі на басі це робить, ставить повністю ці фігури і просвіплює в палмюті. Також варто зазначити, що найосновніше з того, що я розказав, те, що не пробиваємо струну, лягаємо на неї впритик, легенько продавлюємо кінчиком медіатора, падаємо на нижчестоящу, падаємо на нижчестоящу і так далі. І тут також все, я на вище стоящий отак його якби також проскальзую. В цьому відмінність свіпа, що ми легенько продавили, упали. І тут також і вгору, і вгору. От таким ось чином. І тому ось тут не міняємо ось цей кут нахилу по відношенню до струни, я маю на увазі положення медіатора по відношенню до струни, щоб у нас перпендикулярно він не ставав при ударі вгору. Не міняємо цей кут нахилу на ударі вгору. Так як свіпили вниз, так само і вгору. Не міняємо цього положення. Тому що це вас затормозить. А оцій траєкторії, яка початкова, оцей кут нахилу медіатору по відношенню до струни, їй досить, їй цілком досить. Можна міняти цей кут нахилу тільки в випадку, якщо ви тримаєте медіатор зворотнім хватом. Я також частенько тримаю медіатор зворотнім хватом. І в чому відмінність? Що у нас медіатор, коли звичайним гілбертовським хватом стоїть, то тоді він, бачите, ось так от нахилений до струни, якби трішки вперед. А зворотній, він тому і зворотній, що тепер в зворотню сторону, наче в нас медіатор завернувся. Бачите? Не ось так, а ось так. І тут дійсно, якщо ми ось так зробимо, то це нам не завадить, то що медіатор вже в зворотній кут нахилу вивернутий, і такий проворот при зворотньому куті нахилу не зробить його перпендикулярно до струни ось так, а він все одно залишиться при зворотньому куту нахилу. От Тосі на басі так робить, тому це не заважає йому, бо хват медіатора також впливає, як буде поводити себе наша рука, ну, саме через хват медіатора, який рух вона буде робити при виконанні якоїсь техніки. Я, наприклад, володію 5 хватами, і я цими хватами можу зіграти не тільки якусь техніку окрему, а всі техніки, тобто які я знаю, перемінний штрих при зворотньому хваті також грається, я знаю, як це робити, але там є відмінності, які я описав на кожній техніці. Я це освоював саме заради того, щоб відмінності ці знати. Ось тому я й описую, що люди, які так роблять, скоріш за все, зворотній хват тримають. Якщо ж ви такий хват тримаєте, якщо ви це зробите, у вас не зворотній хват, звичайний гілбертовський, це вас навпаки затормозить. Тому отут ось так робимо.
Як звучить при хваті Абасі свіп? Ось слухаємо. В принципі, за рахунок того, що зворотній хват не такий міцно тримаючий, як стандартний гілбертовський, то свіп звучить навіть більш читаємо. Це саме через те, що жорсткість цього хвату менша. От в деяких хватах є на деяких техніках такі переваги. Дуже сподіваюся, що вам цей туторіал на свіп був корисним. Користуйтесь, покращуйте свої техніки. Також дивіться мої інші туторіали. В мене є плейлист, гітарні туторіали, там вже накопилось чимало такої інформації.